Добрий ранок, сніданок. На сніданок у мене сьогодні салат, до складу якого увійшла зелена цибуля, салат свіжий одеський кучерявий, пророщі листя буряка, буряк пророщий, молоде листочки молоді, нащупала і от вкинула їх в салат. Яйце, плавлений сир, трошки майонезу, олії, сіль. Зверху у мене холодець. Я його не готувала окремо. Коли я готувала картоплю з м'ясом в фользі, запікала в пічці газовій, то на дні залишився отакий холодець з цибулею. Взяла більше ложки столової, зверху хрін, і буду тепер смакувати на сніданок. Кава. Звичайна паруюча чорна кава, гаряча, без цукру, без підсолодувачів, вітамін. І поряд зі мною чудові букети квітів з особистого садочку, біля хати садок, в якому проживають і дуже вдало ось такі квіточки. Пухнасті піони різних сортів, троянди і жасмін. Пахучий, пахучий, вся кімната пахла жасміном. Всім, хто снідає, приємного апетиту. Зустрінемось в обід. Хай буде у вас спокійний та гарний день.